5, 4, 3, 2, 1.
Тут мальчики зовсім іншого уровня сидять, хлопчики.
Є. Фалос Тоталос. Це хорор.
Ну, типу, я задаю питання. Ви граєте в настолки так, що, типу, в кінці вечора треба крошити друг другу їбальники?
Так.
Поставил 20 гривен, виграв 20 мільярдів. Заходь по моїй ссылке.
Ви сонечки.
Алексо хотів спитати, чи не хочеш з ним завтра в ТЦК?
Кажеш, гніда не цілувалась з язиком, да? Дай нам 3 секунди.
Ну не знаю, знаю.
Занадто багато говориш, розумієш? Занадто багато говориш.
Це що? Це я що? Це тебе губа така нижня, чи що?
Шановні глядачі Twitch каналу Отоліч, стрім відправляється з першої доріжки сьогодні о 19:00. Орієнтовне завершення стріма очікується в 00:30 хвилин. Приємного перегляду і гарного дня.
Неправильно.
Шановні пасажири, на третю колію прибуває потяг з сполученням Львів-Київ. Нумерація вагонів починається з східної частини.
Не вмієте ви.
Так от. Блін, дуже точно.
А ви граєте сьогодні, дивіться.
Хто?
Олексій Арестович.
Настя Ткаченко.
Ви граєте в настолки для чого? Для того, щоб отримати фан з друзями, чи для перемоги?
Ви граєте в настолки так, що, типу, в кінці вечора треба крошити друг другу їбальники?
Так.
А, все.
Ну всі так грають на стол, ні? Є люди, які в настолки грають не так.
Тоді, якщо не це?
Давай, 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 вже треба.
Що, 3, 2, 1.
Блискавка!
Ей, блядь!
Фокус, фокус, фокус!
Покажи карти! На, блядь!
Блядь!
І одна!
Сука! А вона нормально, що вона закрила свої карти.
Значить, це у мене один, у Фоксі один, у Вені нуль, а у Нявки мінус один виходить.
А чого це у мене нуль?
Ні, не
Ну, типу, я задаю питання. Ну, от любе, задайте любе питання.
Що зі мною буде завтра?
Що з ним буде завтра?
Буде зроблено, бачиш? І піздець.
Це, до речі, максимальна брехня. У мене ніхуя по життю не буде зроблено завтра. Скоріше, знаючи себе.
Але ніхуя по факту буде
Буде зроблено ніхуя, розумієш?
Ну, тоді це можна на будь-яке питання, насправді.
Так воно і працює. Давай торти.
Обкончали нас два рази, обтикали факами, насрали. Thank for full prail. Поставив 20 гривень, виграв 20 мільярдів. Заходь по моїй ссылке. Користуйтесь.
Делаем.
Хто хоче.
Ярохи, да?
Крутим.
Крутим. На четвертий раз падають вишні написали. Давайте перевіримо, чи скам, чи ні.
По промокоду вдвічі більший шанс виграти.
Йоу, з другої гри.
Крутіть разом з нами і перемагайте, йо-майо.
Офігеть. Пауза, пауза. Чат, ті пише, чуваки з України, почему у вас агро такое на русский язык, если в стриме написать, хотя без оскорблений по-доброму? Ваш президент гандон. И вы тоже.
Так, надіваємо рукавички, як там вони роблять у мультфільмах, отак ще. І давайте сюди вашу попочку. Давайте, давайте. Давай, давай, давай. Не соромся, давай. Буде ву-ву-ву-ву-ву. Ти що, їбанутий? Що ти зробив? З щитами. Щитами, довбойоб. Я його робив ось так, якби не чити, я би йому просто. Уф, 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 блядь. Дебіл. Єба, їдемо.
З тобою зайшли в магаз.
О, тут мальчики зовсім іншого уровня сидять, хлопчики. Ой-ой-ой-ой-ой. Не стає трошечки олії, хлопці. Трошечки змастити руки, тулуб.
Сестра. Не знаю, Ніколи не пив, що це за сестра.
Бля.
Спробуємо, чи смачно. Почну з картоплі, швиденько, з бульби точніше, бо картопля то фрі.
Раз у житті можна би було попробувати таке. Засуджую. А що засуджую? А, сестру? Засуджую сестру, да. Тартар це, блядь, якось бога війни Тартар. Чекайте, то ж у бога війни у міфології Тартар? Як то називається, то там, де демони? Тартар? Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба! Головне не бути в цій кепці.
Бо, типу, ти вже живе. Ну, типу, мені б хотілося спробувати відчути, що це таке, ну, мати вагіну. Бо, типу, коли ти живеш все життя з членом, ти такий, ну я вже по факту все зрозумів. Типу.
Дякую, що досиділи. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ви круті. Знайте це. Ти крутий. Ти крута. Ви сонечки.
Feel the bass in your spine, make the place come alive. It's a rave in the fucking rave. It's a dirty vibe.
Блять, ну це якась хуєта. Добре. Є. Фалос Тоталос. Це хорор? Фалос товстий купити недорого. Поняв. Видалити. Futa Runner Big Dick Edition. Поняв. На Friday 13. Так, Friday 13 це взагалі гра, яку можна пройти чи ні, чат? Блять! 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 Блять!
Секс з самкою дельфіна найкраще проводити на мілководді, так буде комфортно вам обом.
Якщо це... Іди нахуй. Іди нахуй.
Покладіть її на бік, так щоб її живіт дивився на вас.
Іди, ти долбойоб?
Оперіться на лікті і SOMA.
Так, дивіться. Та гра, яка би...
Ляжте їй на живіт. Однією рукою притискайте її до себе, а другою направляйте свій член. Вона почне згинатися під вами і трохи соватися, але саме ці рухи зроблять.
Жартували. Знаєш, тако чисто на стрімі зібрати пару гривень. Десь.
О, чат. Чат. Улов. Перший. <laughs>
Мегалодон, дивіться. Як вам риба. Перша за сьогодні, йома. Через хребет можна на цей, на живця кидати. Якраз така щука, знаєш, клюне.
Алексов хотів спитати, чи не хочеш з ним завтра в аквапарк? Дуже сильно хочу в аквапарк з ним завтра. Але для того, щоб в аквапарк потрапити, до нього треба доїхати, бо він знаходиться трошечки за містом. І треба проїхати як мінімум один блокпост. Я не хочу. Я дуже хочу в аквапарк, але... Да. Та я думаю, без мене нормально. Нормально і без мене нормально відпочинуть. Алексов хотів спитати, чи не хоче з ним завтра в ТЦК?
Старов, Укр, монета. Що це за звук тільки що був? Я помираю, блядь. Що відбувається? Час вечеряти. А, да? Ладно. Всім смачного.
Офігеть, і воно з цим всім, диви, як пляшка зелененьке, там зелений шолом цей.
Ну. Да. Ну, воно ще коли трішечки.
Поблякне, поблякне.
Да, то воно прям взагалі буде охуїтельно вписуватись.
Тут червоне, ну да, воно повністю вписується в цю. Блін, офігеть.
Кайф.
Офігеть. Подиви, зніми їм з усіма цими.
Угу.
Уявіть, як воно тут гармонійно, потім, коли поблекне, як сказати,
Вицвіте.
вицвіте, да, то воно дуже гармонійно буде з усіма іншими.
Угу.
35 днів оце от відбувалося. 10,5 мільйонів гривень закрито збору.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Гол! З Днем Незалежності всіх!
З Днем Незалежності! З Днем Незалежності вас! Велика подяка, велика повага всім військовим. Велика для нас честь, що військові нас дивляться, і що ми можемо їм давати розраду якусь, що вони цей піздець дивляться весь, ці срачі, залупу якусь.
Це взагалі пиздець. Так, чат, всім підйом. Підйом!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні, чат! Давайте хвилину просто помовчимо. І просто переваримо, що відбулося.
Офіційна частина всього нескінченного закінчилась. От що відбулося.
Да? <clears throat> Дуже дякуємо всім. Побачимось з вами вже дуже, дуже, дуже скоро. Не сумуйте, не забувайте про нас. Але ми вам і не дамо, ми вам і не дамо про нас забути.
Пізда, що, виключаю стрім? Нет, нет, не трогай! Не трогай! Філіп, нет, не смей нажимать кнопки. Нет, не нажимай, не виключай, ти не можеш так зробити.
Я дуже давно не казав цієї фрази, але всім добраніч, всім окпок.
Добраніч, зайки, дякуємо вам ще раз. Обожнюємо вас, любимо. Побачимось зовсім скоро.
Я не розумію. Я не розумію, як не підписатись на цей канал єбаний.